Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі ДніпроАгроком. Всіх вітаємо. До вашої уваги презентуємо замовлення одного з наших клієнтів. Це Юрій Іванович. Населений пункт не будемо називати. Так, що замовив шановний Юрій Іванович? Це важель центральний передньої осі. Ось ви бачите. Це піддозатор посередині отвір. Скажімо так, це нового зразка. Каталоговий номер сорок п'ять, дефіс тридцять нуль один нуль дванадцять, дефіс А. Потім е, е, пальці під дозатор короткий і ось довгий. Вони йдуть з гайками. Е, так, е, по пальцях е, короткий. Е, каталоговий номер сорок п'ять тридцять три нуль двадцять чотири і відповідно довгий сорок п'ять дефіс тридцять два нуль нуль двадцять один. Так, по пальцях зрозуміло. Далі дивимося. Е, ну, відповідно, гайки корончаті, це ми вже відмітили. І м, штуцера з'єднувальні, два штуки. Потім штуцера під дозатор. Е, так, штуцера під дозатор це одна друга дюйма е, на двадцять сім. Так, їх чотири штуки, цих відповідно два. І шайби мідні двадцять на тридцять два на, на півтора, їх іде шість штук. І головний, скажімо так, агрегат з цього це гідроциліндр. Маркування п'ятдесят двадцять п'ять на двісті. Це виробник, це від, виробник Вінницький завод. Це, скажімо так, частково комплект під дозатор. Далі буде обзор повного комплекту. Кому цікаво, є. В іншому відео, вже в наступному, ви побачите двосторонній циліндр. Кому цікаво, звертайтеся, посилання буде під всі ці запчастини буде окремо. Так, це циліндр показую більш детально, новий. Вихід штоку тут двісті, це як по заводу ЮМЗ, по базі, скажімо так. Е, можливо, будуть зараз трохи є проблема з поставками під двісті п'ятдесят вихід штоку і триста двадцять відповідно. Всім дякуємо за увагу, за те, що підписуєтесь. Наш канал працює. Ми працюємо, відправки кожен день, окрім суботи, неділі. В телефонному режимі М, Працюємо з дев'ятої до дев'ятнадцятої приблизно. Але е, всі е, телефонні дзвінки потім передзванюємо обов'язково. Працюємо з такими перевізниками, як е, Нова пошта, е, САД Delivery, при умові, що у вас є САД або Delivery. Ось ще ретельно показую цей, скажімо так, частково комплект. Всім дякуємо, хто дивиться, хто замовляє, хто ставив вподобайки. Дякуємо вам і слава Україні!